Тетяна покупчиня говорить, що доглядає літню матусю. На закупку яєць ходить до магазинів, адже домашні яйця на ринку дорогі.
Домашнє взагалі не беру. Дуже, дуже дорого, тому що у мене мама пенсію отримує, то вижити на ці гроші неможливо.
Зараз ви купили за сімдесят гривень, правильно? До цього ви купували, яка була ціна? На, на минулому тижні.
шістдесят п'ять чи шістдесят вісім десь так.
Яка взагалом тенденція?
Не знаю я, як кури скажуть.
Скажіть, будь ласка, як вам ціни на яйця зараз? Чи доступні для вас?
Ну, для мене да.
Марина, продавчиня, говорить, що впродовж жовтня-листопада дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на яйця почали збільшуватись. Жінка каже, що продає яйця найвищої категорії по сімдесят три гривні за десяток.
Це взагалі найвища категорія
А яка вона?
С нуль. По-перше, кури корм определений кращий на С нуль категорії. І взагалі і розмір так само. С нуль – це найвищий. У нас, наприклад, повишається на дві гривні, коли на гривню п'ятдесят, коли на три гривні. Ну, я вважаю, це ще сносно. Тому що, наприклад, у нас в селі такі ж яйця коштують вісімдесят три гривні. У нас на зарашній час сімдесят три. Ну, враховуємо скоро свято, враховуємо перепади зі світлом, так як світло для підприємств дуже висока ціна, плюс генератори, це все, це все враховується.
Світлана продавчиня каже, що раз на тиждень продає яйця. Привезла з села чотири десятки яєць, продає по сто гривень за десяток. За словами жінки, через ціни на зерно дорожчають і яйця.
Зерно все дороге, то годують, корм дорогий, то й зростає ціна.
До Нового року буде ще до Різдва зростати ціна на яйця?
Ну, звісно.
Чи беруть яйця?
Беруть.
Віктор, продавець домашніх яєць, каже, що ціна зростає, бо взимку кури менше несуть яєць.
сто двадцять десяток.
Скажіть, будь ласка, чому така ціна зараз?
Ну, тому що погано несуться зараз. Похолодало. Кури линяють, осінь.
А чим годуєте курей?
Пшеничка, кукуруза, сімочки.
Ціна на яйця залежить від сезону та від ціни на комбікорм, говорить Олег Пензін, директор економічного дискусійного клубу.
Коли ми з вами говоримо, коли ми з вами говоримо про яйце, ми з вами побачили зростання цін на яйце тоді, коли з'явилася нова ціна на комбікорм. сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм, як наслідок, от ми досягли десь приблизно вісімдесят гривень за десяток, і воно буде більш-менш так ситуація аж до новорічних свят, коли додатковим попитом ми будемо стимулювати однозначно ріст цін на яйце. Великого росту там не буде. Плюс-мінус там відсотків десять, але після закінчення новорічних свят, напевно, яйце або встане, або навіть трошки відкотиться.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.